Сьогодні вперше за останні три тижні пенсіонер Едуард Усик може дихати самостійно. До цього, каже, цілодобово був на кисневому концентраторі під наглядом медиків.
Повинен бути лікарський контроль. Без цього не можна. Можна, мабуть, задихатись до того, що й легені відімруть, розумієте? А лікарі контролюють, кожен день вони дивляться насиченість крові киснем.
Нині таких пацієнтів, як Едуард, у ковідному відділенні третьої міської лікарні Черкас сто п'ять. Про ініціативу Міністерства охорони здоров'я долікуватися вдома одна з них, черкащанка Тетяна Лозенко, чує вперше.
Так як я з медициною не зв'язана, то для мене трошки було б опасновато. А желательно, звісно, щоб воно вдома було. Якщо людина вміє пользуватися. Якщо я ні, то я відказуюсь.
Ковідне відділення перевантажене. Частину хворих могли б перевести на домашнє лікування, але не можуть через низьку сатурацію, хоч і стан стабільний, говорить лікар Тарас Кулик.
Без кисневого концентратора опускають рівень сатурації нижче там дев'яноста двох відсотків. Якби ці люди мали змогу вдома користуватися власним чи орендованим кисневим концентратором, то, звісно, краще б їм би знаходитися в домашніх умовах.
До того ж, каже медик, користуватися кисневими концентраторами нескладно, як і доглядати за ними.
Для нього потрібно під'єднання до електричної мережі, а також наявність дистильованої води, тобто для того, щоб зволожувати кисень, який надходить через кисневий концентратор. Тобто пацієнти доволі легко можуть справлятися і користуватися ним самі.
Деякі пацієнти із низьким вмістом кисню у крові, попри усі ризики, відмовляються від госпіталізації, розповідає сімейна лікарка Анастасія Коваль, консультує їх телефоном.
Ми ведемо таких людей амбулаторно, тому я думаю, головне питання в тому, щоб ці кисневі концентратори були, щоб людина мала доступ к кисню, тому що ось це нас більше всього, мабуть, і лякає.
Якщо МОЗ налагодить механізм розподілу і забезпечення концентраторами, то так медики первинки зможуть розвантажити стаціонари, додає Анастасія Коваль.
Це говорить про те, що більш важкі люди в більш важкому стані будуть мати більш комфортні умови, більше шансів потрапити в стаціонар.
Пацієнтка сімейної лікарки пані Тетяна, яка двічі перехворіла на ковід, говорить, якщо у відділеннях людей поменшає, то біля кабінетів сімейних лікарів навпаки можуть бути більші черги.
Лікарю буде дуже важко. Тому, чому? Тому що тут, по-перше, дуже багато пацієнтів так на прийомі, і ще йому треба буде навідуватися до людей, які є вдома, на тому кисневому лікуванні, якщо його так можна буде назвати.
Такої ж думки і черкащанка Ірина, бо лікуючись вдома, каже, можна собі нашкодити.
Я сама перехворіла ковідом на домашньому лікуванні. Це, ну, це страшно.
Всього-навсього. Особливо страшно за дітей. Я все ж таки розумію, що це неправильно. Повинна лікуватися в стаціонарі люди.
Коли область закупить концентратори, як їх розподілятимуть, поки не знають, говорить заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Бондар. Нині чекають розпоряджень міністерства, але двадцять один мільйон гривень на це вже спрямували депутати обласної ради.
Гроші є, але оскільки ми ще не знаємо, які це мають бути концентратори, п'ятилітрові, десяти, ну я двадцяти навіть не озвучую. В залежності від цього ми побачимо, на яку кількість концентраторів нам вистачить цих коштів.
Додає, орієнтовно сімейним лікарям Черкащини потрібно одна тисяча двісті концентраторів.
Нехай це буде навіть половина концентраторів, то це може означати, що все-таки половина людей, які цього потребують, будуть забезпечені киснем, ну, в більш звичних для них умовах при потребі.
Ольга Котляр, Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.